Вітаю! Ми успішно зареєструвалися на маркетплейсі Umall ua. Саме час завантажити наші товари. Це можна зробити через імпортер або вручну, через додавання товару. На цьому ми зупинимось трошки пізніше. Повертаємось в імпортер. Зараз нам знадобиться валідний фід з вашого сайту. Ми можемо використовувати як посилання, так і обрати окремий файл. Ми радимо використовувати саме посилання, так як тоді ми зможемо оперативно оновлювати характеристику товару, ціни, фото тощо. Вставляємо наш фід, обираємо назву шаблону, нажимаємо «Завантажити». Товари почали завантажуватись. Ви можете додавати сюди необмежену кількість фідів. Наприклад, якщо у вас різні торгівельні майданчики або різні сайти. Для того, щоб створити фід спеціально для Umall ua, ви можете ознайомитись з інструкцією, яка знаходиться у базі знань. Переходимо вниз, магазинам, допомога магазинам, далі товари, вимоги до X M L файлу для Umall. Тут ви зможете підібрати категорії та характеристики для своїх товарів та правильно згрупувати їх, наприклад, ось так. В кабінеті ми можемо завантажити та підібрати необхідні категорії. Для цього в імпортері переходимо в довідник. Тут ми побачимо довідник категорій, який можемо завантажити, довідник виробників та довідник параметрів. Для цього треба буде перейти спочатку в категорію першого рівня, другого, третього, четвертого та подивитись, які параметри доступні для цих категорій. Повертаємось в наш імпорт. Бачимо, що у нас успішно підтягнулися товари. Синім відображаються успішні, червоним з помилками, які треба буде виправити. Справа бачимо кнопку перезапуску синхронізації. Це важливо тоді, коли нам швидко треба оновити ціни, наявність товару, зупинка синхронізації. В налаштуваннях ми можемо вибрати, що саме ми будемо синхронізувати з нашим фідом. По замовченню стоїть синхронізація по кількості старої ціни та нової ціни. Ми можемо увімкнути, наприклад, зображення, відео, параметри, характеристики тощо. Зберегти. Детальніше ми можемо побачити, які саме помилки у нас з'явились при імпорті.
Давайте перейдемо в імпорт, натиснувши кнопку "Створити товари", та переглянемо детальніше. Зверху є невеличка інструкція та опис імпорту. Я не буду її перечитувати, лише скажу, що це неповноцінні товари, тільки заготівлі, які бачите ви лише зі свого кабінету. Тут ми можемо побачити, які саме помилки з'явилися при імпорті. вісімдесят відсотків помилок – це зазвичай категорія ай ді, відсутність категорії. Виправити її можна, обравши правильно категорії для вашого товару. Це можна зробити масово або по кожному товару окремо. Якщо в пошуку ви не можете знайти необхідну категорію по назві, то спробуйте знайти найбільш підходящі варіанти саме на сайті. Дуже важливо, щоб ви проставили правильні категорії, так як покупцям буде легше орієнтуватися на сайті. Наприклад, Umall не може по назві книги правильно розпізнати її категорію, тому просимо вас поставити правильно категорію для всіх товарів. Дуже важливо натискати кнопку "Зберегти", щоб категорії зафіксувалися. Після того, як ми перевірили категорії для всіх товарів, натискаємо кнопку "Створити товари". Товари почали створюватись. Це займе деякий час. Серед помилок також можуть бути No description, товари без опису, No image, без фото, Price, без ціни тощо. При таких помилках треба редагувати кожен товар окремо, натиснувши кнопку "Створити товар". Після того, як товари успішно створилися, вони з'являться в товари, всі товари, ось тут. Подальше редагування буде можливе тільки тут. Ви можете змінити фото, характеристики або опис товару, перейшовши на нього. Якщо потрібно змінити категорію, ви можете зробити через чекбокси, масово або поодинці. Переглянути товар можна ось тут.